Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Олександрія скандально переводить Калюжного в дубль. До Судакова активно проявляють інтерес клуби А П Л. Гуцуляк може покинути Полісся. Челсі відправляв скаутів дивитися на Забарного. За даними спорт крапка ю а, Олександрія може відсторонити Івана Калюжного від основної команди, якщо він не погодиться на новий контракт. Клуб поставив ультиматум гравцю та його агенту, який почне діяти з першого січня двадцять п'ятого року. У разі відмови від угоди Калюжний працюватиме з молодіжним складом. Діючий контракт футболіста з Олександрією чинний до літа двадцять п'ятого року. Клуб пропонував покращені умови, але агент і сам Калюжний відмовилися. Як стало відомо, клуб готовий продати Івана взимку за триста п'ятдесят — чотириста тисяч євро. Цього сезону він зіграв чотирнадцять матчів в У П Л, забив один гол, а також провів чотири матчі за збірну України. Раніше повідомлялося, що два клуби з топ п'ять європейських ліг спостерігали за Калюжним у матчі Чехія-Україна. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі та за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Агент півзахисника Шахтаря Георгія Судакова Вадим Шаблій висловив свою думку щодо перспектив свого клієнта. Георгій – гравець з великим майбутнім. Він, як більшість футболістів, хоче спробувати свої сили у топ-чемпіонаті. Це абсолютно нормально, коли гравець хоче професійно зростати. Раніше ним цікавилися гранди серії А та інші клуби. Зараз до нього активно проявляють інтерес команди з А П Л. Я впевнений, що коли ми всі будемо готові рухатися далі, Георгій перейде в топ-клуб. Знаєте, з досвіду можу сказати, що в житті все відбувається вчасно. І ми, і Шахтар, і сам гравець відкриті до пропозицій. А це означає, що є велика ймовірність того, що незабаром ми зможемо побачити Георгія у топ-лізі, сказав Шаблій в інтерв'ю The Standard. Нагадуємо, контракт Судакова з Шахтарем чинний до тридцять першого грудня двадцять восьмого року. У поточному сезоні Георгій провів за донечан дванадцять матчів у всіх турнірах, в яких забив дев'ять голів і віддав три асисти. Трансфермаркет оцінює його в тридцять п'ять мільйонів євро. Дякую всім за вашу активність, а ми підготували нове питання для вас. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Скільки разів одеський Чорноморець вигравав Кубок України? Один раз, два рази, три рази чи чотири рази? Вінгер Полісся Олексій Гуцуляк може змінити клуб. За словами Михайла Співаковського у програмі «Та то таке», європейський клуб не з топ п'ять ліг, але з амбіціями в Єврокубках готовий заплатити за двадцятишестирічного футболіста близько чотирьох мільйонів євро.
Влітку Гуцуляк залишив ес ка Дніпро один і перейшов у Полісся за шістсот тисяч євро. Зарплата футболіста складає приблизно п'ятдесят тисяч євро на місяць. Після переходу він швидко став лідером команди. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Гуцуляк провів сімнадцять матчів, забив десять голів і віддав два асисти, ставши найкращим бомбардиром У П Л. Трансфермаркет оцінює гравця в два з половиною мільйона євро. Лондонський клуб продовжує пошук підсилення для центру оборони та уважно стежить за грою Іллі Забарного з Борнмута. За даними ті бі ар Football, скаути Челсі були вражені виступом українця в матчі чотирнадцятого туру А П Л проти Тоттенхема. Однак у шорт-листі синіх є ще декілька варіантів: Томасо Араужо і Антоніо Сілва з Бенфіки, Кастело Лукебе з ер бе Лейпциг, Марк Геї з Крістал Пелес та Абдукодір Хусанов з Ланса. Челсі також зацікавлені в Рональді Араужо та Жюлі Кунде з Барселони, але перед ухваленням рішення клуб хоче зважити всі можливі варіанти, зокрема перевірені в А П Л. Цього сезону Забарний відіграв чотирнадцять матчів за Борнмут, завжди залишаючись на полі від стартового до фінального свистка. Журналіст Михайло Співаковський поділився інформацією про зацікавленість Карпат у півзахиснику «Динамо» Олександру Андрієвському. Львів'яни повернулися до переговорів з керівництвом «Динамо». За моєю інформацією, восени Карпати намагалися орендувати Андрієвського, чий контракт із киянами завершується наприкінці цього сезону, сказав Співаковський в ефірі програми «Та то таке». Олександр Андрієвський починав кар'єру в «Металісті», а згодом виступав за «Гірник Спорт», «Чорноморець» та «Зорю». У складі «Динамо» він закріпився з літа вісімнадцятого року. У поточному сезоні Андрієвський провів дванадцять матчів за київський клуб у всіх турнірах. Його контракт із «Динамо» діє до тридцятого вересня двадцять п'ятого року, а трансфермаркет оцінює гравця в півтора мільйона євро. Після розриву контракту з Аталантою тридцять першого серпня Віктор Коваленко залишається в статусі вільного агента. двадцятивосьмирічний українець розглядає можливість продовження кар'єри в ем ел ес, але клуби С Ш А не готові запропонувати йому умови, які він мав в Італії. За інформацією спорт крапка ю а, Коваленко також має пропозицію від турецького клубу Суперліги з привабливим контрактом, але гравець поки не готовий переїжджати до Туреччини. Раніше повідомлялося, що півзахисник хоче залишитися в Італії, де він грав за Аталанту та Емполі. У минулому сезоні в Серії А Коваленко провів сімнадцять матчів за Емполі, відзначившись одним голом і однією гольовою передачею. Наставник Жирони Мічел підтвердив, що ситуація українського хавбека Віктора Циганкова не покращилася, тому він пропустить найближчі матчі проти Реала та Ліверпуля. На жаль, ми вилетіли з Кубка Іспанії, але залишилося ще два турніри. У матчі з Реалом Циганков не зіграє, не зіграє і Анхель. Соліс під питанням. Чекаю побачити найкращу версію Реала. Готовий повернутися Вінісіус, у них є Мбаппе і Беллінгем та інші. Потрібно провести хороший матч і сподіватися, що Не використає багато шансів, тому що можливостей забити у них вистачає. Вони програли минулого туру, але це не означає, що у них криза. Одразу після Реалу буде Ліверпуль у Лізі чемпіонів. Фанам треба цим насолоджуватися, радіти цьому моменту. Ми раді, що зіграємо з командами такого рівня. Це зростання наших футболістів, сказав Мітчелл. Українська асоціація футболу оголосила четверту номінацію підсумків року для національної команди – звання «Найкращий гравець року». Претендентами на титул стали три футболісти, які найяскравіше проявили себе в двадцять четвертому році. Вінгер Челсі Михайло Мудрик, голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін та захисник Борнмута Ілля Забарний. Голосування триватиме до десятого грудня. Участь можна взяти через офіційні сторінки УАФ у Телеграм та Інстаграм. Результати оголосять тринадцятого грудня. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.